Зрозуміло, що на сьогоднішній день то є просто символ, але ми хочемо заявити, скажімо так, повністю всі громадські організації, я думаю, погоджуються з нами, що це сміття треба вивозити з Львівщини. Це є сміття, яке не то що недостойно знаходитись, скажімо, на тих посадах, воно недостойно ходити вулицями Львівщини. Тому цю тачку ми як символ привезли сюди.
Можна уточнююче запитання?
Так, будь ласка.
Пане Сергію, запитання до вас. Ви, власне, сказали, що будуть кардинальні дії, якщо Гонтарева не буде звільнено. Які конкретно дії і скільки часу ви будете чекати? Чи це будуть якісь конкретні акції, чи, можливо, це будуть і звернення, чи ви будете звертатись до Києва безпосередньо? Як це буде? І коли, власне, на тачках вже будете вивозити тих керівників? І яких саме, зокрема, всіх?
Я зрозумів ваше запитання. Дякую за запитання. Значить, відповідь моя буде наступна. Ми, от, дякуючи сьогодні громадськості, ми заявляємо про те, що ми даємо тиждень часу керівникам їхнім безпосередньо, які вправі проводити такі кадрові переміщення чи звільнення, прийняття на роботу і тому подібне. Тиждень часу, через тиждень часу наші дії будуть радикальні. Що